Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, робимо огляд автомайданчика і що нового приїхало, і суперпропозиція сьогодні Hyundai Ionig двадцять вісім кіловат, дві тисячі вісімнадцятий рік, автомобіль голландський, лізинговий, комплектація преміум. Такий Hyundai Ionig лише прийшов з аукціону. Автомобіль в збереженому стані. Є певні нюанси по кузову, це невеликі царапини на задньому крилі, це вм'ятина бампера, бампер не тріснутий, але потрібно буде витягувати і підфарбовувати. Нічого критичного тут немає, треба просто, е, витиснути з другої сторони, воно все відщолкнеться. Ледовські стопи, хром під вікнами, безключовий доступ, легкосплавні диски, автомобіль лізинговий і голландський, проходив Т О, тут в Голландії, відповідно, гума має допуск виїзду на голландські дороги. Такі хромовані ручки, датчики сліпих зон, салончик сіренький, сірі тони, шкіряні сидіння, преміум музика, електросидіння. Ну, такі автомобілі вже були на огляді. Саме основне – чесний пробіг вісімдесят одна тисяча сімсот п'ятдесят кілометрів. Мультикермо, навігація, камера заднього огляду, підігрів сидінь, підігрів керма, два ключики, відкривний люк і є додатково ще шторочка. Тут потрібно почистити. В загальному кожну машину потрібно для себе зробити хімчистку, вона тоді зовсім міняє вигляд. Підігрів задніх сидінь, пластики не подерті. Так, шторка в багажнику є присутня. Є два зарядних пристрої, один для швидкісної зарядки, другий від звичайної розетки. Плюс в багажнику ще є сабвуфер.
Так, за е, аварійний знак, жилетки, аптечки, все присутні. Такий Hyundai Ionig є в наявності, буде хороша ціна. На сьогоднішній день електрички подорожчали, тому з кожним днем все важче і важче виграти якийсь за адекватну ціну електромобіль. Ксенонове світло, денні ходові вогні, преміум комплектація. вісімнадцятий рік, вісімдесят одна тисяча пробігу. Hyundai, вони є надійні по батарейках, переважно корейські автомобілі одні з найнадійніших по батареї. Сох в даному автомобілі сто відсотків. Так, <clears throat> переходимо на другу частину автомайданчика. Цього тижня буде ще три Hyundai Kona, три Kia Niro. І сьогодні ще одна прийшла Kia Niro, двадцятий рік, Executive Line комплектація. Огляд не роблю на неї, зроблю її завтра, тому що автомобіль стоїть на перевірку кондиціонера. Не працює в даному автомобілі кондиціонер, а якщо це просто заправити фріон, це, це не є щось дороге. А якщо міняти радіатори, так попередньо зроблю. сімдесят п'ять тисяч пробігу, нова навігація, два ключики, джей бі ел музика. Ну, стандартні двадцяті роки, такі, як в нас були на огляді. Така вона приїхала, але робимо детальний огляд вже завтра. Так, є на сьогоднішній день велика кількість вантажних фургонів. Є цікаві пропозиції, такі як Volkswagen Crafter, це той самий MAN, тобто MAN, Volkswagen Crafter, одна і та сама машина. Двохлітровий двигун, механічна коробка передач. Різного формату фургони, це і Renault Master, Opel Movano, Renault Trafic і будь-як, на будь-який смак. Саме от є цікавий автомобіль, приїхав Renault Master, середня база, срібний металік, попередньо по вигляду автомобіль в рідній фарбі, двісті дев'яносто три тисячі пробігу, стан просто Вражає двісті дев'яносто три пробігу, а, а стан такий, як дев'яносто три. Кого цікавить такий вантажний фургон, телефонуйте, не зволікайте. Що є на сьогоднішній день? Volkswagen Golf, двадцяті роки, автоматичні коробки передач. Volkswagen Arteon, автоматичні коробки передач. Автомобілі дані вже зняті з виробництва, що дуже шкода, досить цікаві автомобілі. Volkswagen Golf електричний, тридцять шість кіловат, сіра мишка, дуже, досить класна комплектація на таких сучасних дисках. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'яносто дев'ять пробігу. Такі гольфи проїжджають двісті, двісті п'ятдесят до триста кілометрів. Все залежить від використання рекуперації і обігріву. Так, Volvo, гібрид, бензин. Сьогодні робили огляд на цей автомобіль для нашого клієнта. Він вже купив два Volvo. Досить цікавий автомобіль Volvo ві шістдесят, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, дев'ятнадцятий рік, автоматична коробка передач, двигун двохлітровий, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. Можна сказати, це той самий двигун, який йде в Пасатах. <clears throat> Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в такому насиченому кольорі темно-сірий графіт, універсальчик, ледовське світло ближнє дальнє, весь в рідній фарбі, в оригіналі. І по салону збережений двигун, коробка, форсунки, турбіна, працює все ідеально. Отака якість від Volvo. Розмитнення даного автомобіля п'ять тисяч. Приїхав ще один плагін гібрид Volvo. Сьогодні лише з аукціону. Це у нас ві шістдесят, чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу, ціна вісім п'ятсот євро. Ціна маржа, тобто вона цікава і для Європи теж. Тут немає на даний автомобіль ціни нетто брутто. Так, і як я говорив, є досить великий вибір фургончиків. Це Renault Trafic, Mercedes Vito, механічні коробки передач, автоматичні, Volkswagen транспортери, середні бази, максі бази. Є такі автомобілі, такі автомобілі ми вже купували неодноразово. Кого цікавить, звертайтеся.
І досить класний, ще не встиг зробити огляд. Потрібно постаратися встигнути, можливо, завтра. Це є в нас Renault Trafic Maxi Baza, дві тисячі двадцятий рік, двохлітровий двигун. Двохлітровий двигун, якого всі хочуть, повернувся. І ледовське світло, ближнє, дальнє. Пробіг даного автомобіля шістдесят тисяч. шістдесят там три з копійочками. Кого цікавить, такий автомобіль можна купити і переобладнати під пасажира. Оригінальні ковпаки від Renault, ледовське світло, Максі-база, маленький пробіг, лобове потрібно міняти, три сидіння, камера заднього виду, автомобільчик для себе. Можна використовувати як вантажний фургон, а можна переобладнати на пасажира. Volkswagen Transporter Maxi Baza, двохлітровий дизель, механічна коробка передач, дубль кабіна. Дубль кабіна — це в нас він розмитнюється як пасажирський. Ціна даного автомобіля дванадцять п'ятсот євро. сто сімдесят оригінального пробігу, сімдесят п'ять кіловат, сто два коні. Автомобіль не має дуже багато коней, але, запевняю вас, досить економний. І такі, як Opel Movano, Renault Master, Ford Custom, Maxi Baza. Знову на задньому плані в нас Volkswagen Crafter, середня база. Ford Transit, є такі автомобілі. Заходимо на сайт, сайт завжди лишаю в описі, вибираємо автомобілі. Такі, як Mercedes Sprinter, як ви бачите, на даний момент ні одного немає на даному автомайданчику. Завезли до України ми два двохлітрових спринтера, один трьохлітровий. Mercedes Vito сто шістнадцятий, оригінальний пасажир. Наскільки оригінальний, потрібно пробивати по ВІН-коду, тому що вікна є, сидіння є, кріплення для сидінь є, перегородка є. Це в нас по документах він має йти п'ятимісний.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік, триста п'ять пробігу. Ще раз підтверджується, що на даному автомайданчику пробіги всі чесні та рідні. Начнемо огляд з цього краю автомайданчику, що є цікавого ще, щоб нічого не пропустити. Зайшли, автомобілі фотографуються, зразу ставляться в ряд на даному автомайданчику. Так, Peugeot п'ять тисяч вісім є в наявності. Також автомобілі з французьких аукціонів і також з сервісними історіями. Так, для прикладу, сімнадцять тисяч п'ятсот євро, п'ять тисяч вісім, двадцять другий рік. Peugeot п'ятсот вісім, седанчики на автоматичних коробках передач. Aisin, є такі автомобілі в наявності. Також завітав до нас такий Range Rover, досить класний такий коричневий колір. Кого цікавить, даний автомобіль має бути вже на сайті. Ягуарчик дизельний є в наявності, також має бути на сайті. Peugeot джі ті Line п'ятсот вісім, автоматична коробка передач, дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто вісім пробігу, дев'яносто шість кіловат, сто тридцять коней. І такий автомобіль, колись ми їх возили пачками. Ще до початку у мене роботи на Ютубі. Такі автомобілі ми купля-, покупували. Це в нас йде Peugeot три тисячі вісім. Ціна даного автомобіля тут написано, е, п'ять тисяч євро, реально ціна там три вісімсот п'ятдесят. <clears throat> Лінзована оптика. Фари потрібно полірнути. тринадцятий рік, гібрид, дизель, сто двадцять кіловат, триста сорок дев'ять пробігу. Автомобіль обслужений і технічно справний, тому що декілька годин просто згадати молодість на ньому катався. Тут по території тестував так попередньо. Є в автомобілі один ключ, але по гібриду, по автомату все працює чітко. три тисячі вісімсот євро, здається, на сайті ціна.
Так, Мерседеси А-класу, Б-класу є такі автомобілі. Вони більш продаються на Європу. До України ми ж більше полюбляємо кросовери. Nissan Qashqai, механічна коробка передач, автоматична коробка передач, старіша, новіша модель. Kia Soul, сорок кіловат батарейка, повністю електричний автомобіль. В такому кольорі електрик, досить цікава ціна. Кого цікавить, телефонуйте. Пробіг даного автомобіля двадцять тисяч, рік двадцять перший. Кого зацікавить, телефонуйте. Досить цікавий автомобіль, також ніяк не доходить руки до огляду даного автомобіля. Так, Toyota рав чотири. Завтра ми порахуємо розмитнення і доставку для нашого клієнта, який вже нас купував автомобілі. Ціна його тут шістнадцять вісімсот євро. Купуємо без П Д В, повернення П Д В ніхто не чекає, тому що ціну весь час рахуємо без П Д В. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, шістнадцять сімсот дев'яносто дев'ять євро. Така Toyota рав чотири. Так, Kia, Hyundai, прошу вибачення, Hyundai. Це в нас де Hyundai Kona, дизель, гібрид. Досить цікавий автомобіль. Семиступеневий автомат, двадцять перший рік, тридцять чотири тисячі пробігу. Стан нового автомобіля. Ціна шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Також постараюся зробити огляд на даний автомобіль, на даний Hyundaiчик. Так, Opel Corsa, дизельний, механічна коробка передач. Ціна є на сайті три-чотири тисячі євро. Вантажні фургони, Mercedes Citan, Renault Kangoo, можна сказати, один автомобіль, тому що там йде двигун один і п'ять дизель К дев'ять К, авто, двигун, який зарекомендував себе вже за великий період часу. Так, Volkswagen Caddy, старенькі морди, а також самі нові, вже з сучасними digital панелями всередині. Ну, відповідно, ціна відрізняється. Даний автомобіль досить по хорошій ціні вісім чотириста дев'яносто дев'ять євро. двадцять перший рік, триста п'ятдесят сім тисяч пробігу. Е, тому і така ціна дешева, тому що триста п'ятдесят сім пробігу. Так, інший Volkswagen Caddy з пробігом сто тридцять, ціна, відповідно, одинадцять чотириста дев'яносто дев'ять євро. Отак відрізняється ціна, коли в автомобілі більший пробіг. Менший пробіг – дорожча ціна, більший пробіг – дешевша ціна. І так само з електромобілями. Коли пробіг двісті-триста тисяч, а є такі Kia Niro, є такі Hyundai Kona, і хтось їх купив, хтось їх, їм зменшив пробіг і, відповідно, продає, вказуючи неправдивий пробіг по дешевій ціні. Так не буває. Чим менший пробіг, тим більша ціна. Чим більший пробіг, відповідно, ціна менша. Будьте уважні на рахунок пробігів, тому що це ваші гроші. Ось такий коротенький огляд. Завтра будуть, завтра, післязавтра до кінця тижня будуть кони, будуть Ніро, будуть окремі огляди на низ. Пишіть на Viber, телефонуйте, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями і знайомими, родичами. Дякую за увагу. На все добре. До нових відео.